Сьогодні я вас познайомлю з такою продукцією, яка є в кожній квартирі, у кожного мужчини, в майстерні, в автомобілі. Це ножі. Вони є трапецієвидні і з відливними лезвіями. Першим ділом скажу вам, що ми настільки не цінуємо свої кошти, бо купляємо ось такі бездарні ножики, да? Які, попрацювавши пару хвилин, а то й секунд, вони ламаються, двадцять-тридцять гривень, ми зекономили, подумали, що прекрасно маємо економну річ. От зверніть увагу, той самий варіант. Подивіться, як він просто ходить. Ми викидаємо кошти на вітер і кормимо наших китайців. Що вам рекомендую? Торгова марка S R уже на ринку десятки років в Україні зарекомендувала себе з дуже якісної сторони і досить економічної ціни. Тут перед вами є три варіанти. Ми будемо розглядати в основному новинку, яка зараз поступила на ринок. Ви зверніть увагу, наприклад, трапецієвидний. Ми його не будемо відкривати, тому що це настільки все якісне, металічна повністю основа, прорезинені рукоятки, відповідно всі металічні фіксатори. Але в даному випадку ми звертаємо увагу на новинку. Перед вами це теж уже, так би мовити, на ринку вона довгий час, досить вже якісна теж. Пластик, до речі, ніякого запаху немає, зверху воно прорезинено. Це з дешевих сегментів уже в даному випадку. Але має свій, так би мовити, маленький мінус. Якщо ми бачимо, трошки походить, вліво-вправо є якийсь міліметраж. Це для звичайних робіт вдома досить підходить. Але рекомендую звернути увагу на саму новинку, яка зараз поступила на ринок. Це теж, зверніть увагу, наскільки е, якісна основа металічна. Ось тут, щоб ви зрозуміли, зараз ми відкриємо. Повністю всередині вона металічна. Якщо ви порівняєте якийсь свій ніж, який у вас є, то ось бачите, наскільки все добротно зроблено. Крім того, теж пластик досить високої якості і зверху у нас покрито спеціальною е, гумою, яка досить не скользить в руці. Але основа, так би мовити, цього ножика в тому, що у нас лезо спеціальної лазерної, лазерного закалювання. Як бачите, воно ось такої чорненого варіанту. Ріже надзвичайно якісно. Крім того, якщо ми зафіксували В даному випадку лезо. Ви бачите, воно не має ніякого люфту ні вліво, ні вправо. Дуже високоякісна продукція. Ми порівнювали відповідними конкурентами, аналогу на ринку я поки що не знаходив. І зараз ми з вами попробуємо розрізати, ну, наприклад, як і всі роблять, листочок е, паперу. Е, звісно, у нас зараз немає матеріалів, які вони ріжуть, лінолеум чи щось похоже, але всі використовують папір, щоб показати, наскільки воно як. Да, вони ріжуть всі. Ну, наприклад, навіть взяти ось цей дішманський. Бачите, він ось ріже. Да, так, ну, незручно десь можна сказати. Відчувають, що він аж гризе, можна сказати. Ну, вони користовані, в принципі, але вже можна десь зрозуміти, що вони собою являють. Ну, цей взагалі, як бачите, це не різьба, він вже просто треба викинути. Ми перейдемо до економного варіанту попередньої, попереднього завозу. Бачите, S R як ріже. І звертаємо увагу на самий новий з лазерною заточкою. Ви зрозуміли, різниці суттєві. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся.